Сьогодні тут з нами є дуже високий гість, міський голова Фрайбурга, власне, завдяки підтримці якого цей проект може стати можливим. Це один з важливих елементів екосистеми UNBROKEN, і саме цей проект покликаний допомагати нашим ветеранам в відновленні, соціалізації та адаптації, де мистецтво працює з травмою і є інструментом для зцілення, відновлення, підтримки і нових можливостей для ветеранів та усіх постраждалих від війни. Майстерня є частиною екосистеми людяності UNBROKEN. У цей 1265-й день повномасштабного вторгнення та 11-й рік війни Росії проти України ми, народ України, об'єднані в нашій непохитній мрії про вільну та незалежну батьківщину. Щодня ми охороняємо її майбутнє, захищаємо нашу мову та культуру, оберігаємо освіту, плекаємо нашу ідентичність і з честю боремося за право жити у свободі. У цій спільній боротьбі ми не самотні. Місто Фрайбург пов'язане з Львовом глибоким партнерством і солідарністю. Їхня відданість є свідченням сили міжнародної дружби в обличчі негараздів. Ми боремося, щоб наступні покоління жили у світі без війни, де цінують гідність, пам'ять і людяність. За підтримки міста Фрайбург та донатів мешканців Фрайбурга тут зведено новий сучасний мистецький центр ментального здоров'я та соціального відновлення «Майстерня», де є робочі мистецькі майстерні та аудиторії для групових та індивідуальних занять арт-терапією та мистецькими практиками.